Поки грім не гряне, мужик не перехреститься. Про що ця мудра українська поговірка? Вона, на першу чергу, про те, що є дві ситуації. До того, як грянув грім, і після того, як грім грянув. Ситуація один, ситуація два. Між цими ситуаціями відбувається певна подія, яка змінює першу ситуацію на другу ситуацію. Третій хід. Я у звичайному житті живе собі спокійним, безпечним життям. І ж життя в першій ситуації, вона характеризувалася основною ознакою. Якою? Безпекою. Давайте заглянемо, що ж там відбувається в простій безпековій ситуації. Людина живе собі у певному просторі, у сім'ї, в колі сім'ї, у колі там співробітників, у колі друзів і так далі. І вона зазвичай завжди себе ототожнює то своєю сім'єю, то своєю роботою, то своєю компанією. Тому в першій життєвій звичайній буденній ситуації є слово «ми». І воно дуже чітко фіксується у мові звичайної людини. Зазвичай люди говорять, ми сьогодні ходили по гриби, ми сьогодні співали, ми сьогодні працювали і так далі. Коли відбувається певна подія, наприклад, в даному випадку грім, людина викидає із буденної ситуації, образно говоря, говорячи, викидає із буденної ситуації в стан небезпеки. І саме в стані небезпеки, в стані загрози її життю, людина починає розрізняти себе в першу чергу. Вона починає розрізняти, що є ще якась сила, до якої можна звернутися і перехреститися на неї. І зазвичай <clears throat> людина починає розрізняти інших. І, допустимо, якщо це не грім, наприклад, а якась хвороба, то людина завжди запитує, чому це зі мною сталося? А чому інші живуть прекрасним життям?
Що відбувається? В чому головний конфлікт цієї ситуації? В чому взагалі лежить будь-яка проблема? Проблема завжди лежить в просторі між тим, як є, і тим, як я хочу, щоб було. До цих пір мені тут подобалось. І, звичайно, що я завжди хочу сюди вернутися, щоб було все як раніше. Це традиційний запит людини, яка попала в складну життєву ситуацію. І ось тут криється головна небезпека, що в цій ситуації людина в нову ситуацію прям собі перетягує схему першої ситуації. Ситуація змінилась, а людина продовжує діяти так, як вона діє. Але в неї, звичайно, нічого не виходить. Існує на сьогодні, ми можемо виділити, ну, мінімум чотири типи е, ситуацій проблемних. Перший тип – це неможливість діяти у таких умовах. Тобто наступною ознакою життєвої ситуації є те, що появляється не тільки я в цій ситуації, а ще появляється зупинка життя. Життя зупиняється. Це ще одна ознака проблемної ситуації. І от в цьому випадку ми фіксуємо наявність такого феномену. Людина працювала двадцять п'ять років на роботі. Фірма розпалась, людина звільнилась. І він говорить, а я ж двадцять п'ять років працювала на цю компанію, я більш нічого не вмію. Я не знаю, куди, де себе знайти. Так було з шахтарями за Радянського Союзу. Я не знаю, куди мені подітися. Так було в Англії з шахтарями. І вони дуже багато протестували проти закриття шахт, тому що нічого в житті вони більше не вміли. І не знали, їхнє життя зупинилося, тому що іншої діяльності, крім добування вугілля, в них немає. Другий тип проблемної ситуації – це загальновідомий конфлікт батьків і дітей. Ось тут в нас різні позиції, звичайно, різні інтереси, різні цілі. І на лінії пересікання ми маємо конфлікт.
Третій тип проблемної ситуації – це повторення симптомів. В чому він заключається? Ну, хто працює з залежностями, знає, що людина, що страждає, наприклад, алкоголізмом, вона щиро хоче позбутися цієї вади. І вона всім обіцяє: так, я кину, мені не важко, я можу це в один момент. Потім її хімія в наступний раз знову накриває, і людина говорить, ну, оце ще це раз, і все, і більше ніколи. І ці симптоми постійно так повторюються. Четвертий тип проблемної ситуації – це зміна рамок. Наприклад, маленька дівчинка ходила в школу, гарно вчилася, її хвалили батьки, її хвалили е, викладачі. Потім вона поступила в університет, закінчила університет, е, приходить молодий спеціаліст на роботу, а на роботі треба показувати результат. Спільний, не тільки свій, а спільний результат. Треба показувати, брати на себе відповідальність і діяти зовсім по-іншому. І тут починається розуміння, що людина, дівчинка, залишилася маленькою дівчинкою, хоча це вже доросла людина. І вона не виросла до нових рамок нової ситуації. Загальна схема всіх проблемних ситуацій – це те, що людина користується старими схемами. І коли ситуація змінюється, а схема не змінюється, тоді виникає неможливість переходу від того, як є, до того, як я хочу. В якій із цих ситуацій перебуваєте ви? Мене звати Inna Tsaruk, я психолог-методолог з понад двадцятирічним стажем, допомагаю людям вирішувати їхні проблемні життєві ситуації. Посилання в коментарях.